Якщо ти бачиш це відео, це знак. Це знак, що почати нарешті малювати рівні стрілки, робити собі стійкий макіяж та вміти наносити косметику. Я спробую тобі зараз довести, чому цьому можу навчити саме я. По-перше, тому що у мене досвід роботи сім років. По-друге, тому що у мене є онлайн-курс по самомакіяжу. На онлайн-курсі є три уроки: нюд, розтушована стрілка, смокі. Ти можеш обрати будь-який урок. Ціна дуже приємна. Запис уроку триває дві години. Я усе детально розказую, показую кожен рух, показую всю косметику, підбираю набір пензлів. Я не просто показую, як себе малювати, я спочатку розбираю схематично, чому саме так наносити, щоб у вас було розуміння, як працює макіяж. Ось тут, наприклад, показую будову ока. Без цих знань ви не зможете зрозуміти, як зробити макіяж очей.
Тут у нас досить маленька, в когось велика, прям така випукла частина.
Тушуємо до райдужки, до краю райдужки. Якщо поділити очко на три частини, то тушуємо до... Перед тим, як малювати стрілку, спочатку розбираємо схематично, а потім переходимо до практики.
Довжині другій лінії. Якщо ви навчитесь і можете одним рухом це зробити, то можете одним рухом просто взяти і одну суцільну лінію провести.
Детально показую, як накладати вії. Рекомендую тональні під різні типи шкіри, під тони, а щоб вам потім легше було розібратись у косметиці, у вас буде доступ до телеграм-каналу, де є уся косметика та посилання на неї. Тут навіть розписано, для якого типу шкіри косметика, кому підійде. Тому я вважаю, що це дуже сильний курс. Ви сто відсотків зможете навчитись зробити макіяж правильно, а головне стійко. Ставте плюс у коментарях, і я надішлю вам інформацію.